Садили вже всіх, розсадили старших бройлерів. А це готує місце для оцих гавриків нових. Обробляємо, дезінфікуємо. Зараз чоловік вогневою об- обробляє сітку, сітку, клітку. Потім ще посипемо всякими дезінфекторами. Кстати, до речі, оця штука в господарстві дуже треба. Ну, хтось може газом пользується, балонами, горілками, хтось такими. Ну, так все обробляємо. Де, по дереву, кирпичу, по сіткам, по желізним, по всім, по, де- по дерев'яним. Пройшлися бистренько. Якщо там навіть теж є кліщ, то він загине. А ці воно вже гаврики купаються.
Яким вже мало місця там, треба їх переносити. Готуємо їм клітку, поки всі там будуть, а потім половина піде сюди на підлогу. Теж дезінфекцію зробимо. І частина піде сюди. А я маю надію, вже ці до, до забою підростуть і трохи вже піде. Індиків трохи приберемо. І так потихеньку звільняються місця. Чоловік, мабуть, так. Олег, ти там що, до красноти його розогріваєш? Пройшовся, пройшовся, не треба до красноти.
Та ти умна, бля. Я сушу, говно ти.
А.
Вже щоткою терну, воно випадає.
М. Помити можливості зараз немає, як, бо повний этот і керхером. Це як тут уже нікого не буде, зробимо повністю мойку всьому приміщенню е, мойкою високого давлення, а поки дезінфікуємо отак. Вже пересадили наших бройлерят в таку, да фокусуйся ти. Вже клітку, включили лампу. І вони тут будуть поки жити, а потім будемо розподіляти. Накрили їх таким покривалом. Трохи робимо прибирання. Помили брудер, попилисосили, вимили інвентар. Ці воно порозвалювалися. Їм гарненько, місця вистачає, купаються. Контрольорша, як завжди, з нами.
І буде, якось хочу відео зробити, може і в цьому відео, про кліщів. І як не прогавити їх, як прогавила я. Надіюся, що все настроюся і зроблю відео. Розповім, як я прогавила кліщів, і тепер я е, роблю, е, ну, переосмислюю все. І е, в пам'яті спливає всі події, чого і як. І я тепер розумію, о, чого так сталося з моїми маранами, які були е, на цьому поверсі, на другому сиділи. І е, що трапилося з одним аям цемані. Це я вже висновки зробила з того, що ми е, були у нас потері. Кури просто здохли. І я не знала причини чому. А тепер я зробила висновки і зрозуміла, чому і що сталося. Пошукала інформацію. Так, це були червоні кліщі. Тому будемо балакати. Ще зроблю відео одне. Кажеться, що наша гусочка стала мамкою. Ой, хто тут плакав? Ти плакав? Іди до мамки, іди, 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 іди. Ото. І там ще, мабуть, одне є. Поставили водичку. О, так видно. Да, там ще есть. Наконец-то ты стала мамою, да?
Нервничає, нервничає. А чого ти не ведеш їх кушать? Як його подивитися? Та дай подивитися. Ще одне яйце є. А що там ще є, Бог його знає. Ну, по крайней мере, уже не впусту просиділа. Бо двох ми викинули. Горобців, мама, не горюй. Тут. Не знаю, як отгородить. Щось треба придумати. Да? Дівчульки. Це показую болото, яке у нас після зливи. І ще що хотіла сказати, якщо ви думаєте, ой Боже, що то у нас за бородач такий, американо. <clears throat> Якщо ваші кури довго лисі і не обростають пір'ям, і ви думаєте, що це півень, робота півня, то можу вам сказати, що ні. Це робота кліщів і бліх. Тому будьте уважні, бо в мене один півень, і я, ну, думала, що до цього було у мене багато півнів. Думаю, ну, навірно, це із-за півнів, що вони лисі, воно ходять такі. Але ні, оказується, це дзвоночок був, що є щось і клюв'є. Ну, але я брала на руки, передивлялася, я нічого не бачила. Чисте було, шкіра чиста, перо було чисте. Але завжди у нас стоїть купель. Постійно робимо дезінфекцію, а виявляється, цього було замало. Треба дивитися шви, дерев'яні еті, і вночі треба це все дивитися. Але, слава Богу, все виявили. Зараз дуже боротьба йде з цим всім.
Тому я говорю, ви як побачили, що довго ваші кури не обростають пір'ям і думаєте, що то линька, то ні. Дивіться по курнику, дивіться там, де сідала, під сідалом. Дерев'яні вечором, особливо вночі, приходите, включаєте фонарик і роздивляєтесь. Якщо там бігають маленькі, типу букашки, це і є червоний кліщ. Тому так, боротьба у нас іде кожну неділю. Ми тепер обробляємо всі сідала горілкою. І посипаємо, і бризкаємо, і пудра, і що хочете є. То що будьте уважні до своїх курей. Настраюйся. Чого ти? Такі наші курчата, кури. Всі живуть зараз разом. Зараз помісне стадо у нас. Молодежь, не відставайте. Знайшли черв'яка і ганяються за ним.